Поняв. Коротше, там же ж буде цей пек. Ми ж будемо дивитися пек, правильно? А він. Ми подивимося два тижні. Груповий етап і фінал. Бо на одному із тижнів буде Last Chance лайно. Там нема що дивитися. І що, до чого я це? Він буде п'ятниця, субота, неділя. Так думаю, тоді активність просто на, на понеділок перенести. На один день вперед. Нормально буде? Гей, baby, гей, baby, гей. Armor треба. Мені здається, праворуч хлопак падав. Ангар там і праворуч. Ікса нема. Та за що? О, а що це? Чекайте. А коли переробили цей кемп? Чуєте? Оця фігня з'явилась. Це в цьому патчі? Лол.
Богда скаже в цьому патчі.
В цьому патчі, поняв. Туди я не перебіжу. Ікса нема. Може, перебіжу. А тут нема дверей.
А студіки пройшли на чата. Baby гей? Так, baby гей. Тільки не гей, а хей. Наче співається. Локсенкар. За обновою не дивиться, а навіщо мені, мені дивитися? За обновою. Я що, професійний гравець чи що? Смоків нема. Так я так і не поняв, що, нормально буде активність перенести на понеділок? Хоча, блядь, я не знаю, можливо, поки не буду. Не будемо, можливо, дивитися. Треба дізнатися одну річ. Єбать! Я постріляв. Навіщо він дроп стріляє? Гей, baby, гей, baby, гей. Все, по ідеї, тут нікого вже нема. Ох, цей чат, коротше, не буду нічого у нього більше питати. Та, блять. А все. А все. Де машина? За паблайну турніри такі самі. Ні, дивитися паб турніри, коли ти розумієш, що відбувається, цікаво насправді. Якщо, ну, типу, коли не розумієш, що відбувається, то та лайно. Я про активність вас питав. Нормально буде, якщо ми будемо дивитися турнір, то активність ти перенести на понеділок, а? Чи ваші всі там аніме, ігри. Чи ні? Тобі дулю покажи.
Хоча де дроп? Не поняв. А де дроп? Що? Знову ображає. Кого я ображаю? Ви мене ображаєте. Щоб тобі цікавіше було, що тут таке дивитися турнір, ти цей, можеш мені питати, що вони роблять, навіщо вони роблять деякі речі команди, я тобі буду пояснювати. Воно буде набагато цікавіше дивитися турнір. Коротше, дроп просто зник. Що це таке? Не знаю. І нормально, я в понеділок не зможу якраз прийти. Ой, що ти ото його придумуєш, ти завжди приходиш. Ніт. А що ніт? Що одразу ніт? А тут одна машина не заспавнилась, чи що? Не поняв. Ну, одна ота. Зачинено.
Богда скаже, так сотка у фішінгу як з.
Що? Я не знаю, я не пам'ятаю, де там сотка піху. Ля їде.
Богда скаже, в гаражі.
А, в гаражі. Гей, baby, гей, baby, гей. Він зупинився на горі. Опача. Неприємненько. Та? А тепер мені, блядь, неприємненько, тому що я не попадаю по ньому. А це їде мене дробаєте.
Тетріс. Тетріс Мепріс. Він реснувся. Реснувся. О, вісім ікс. Сюди. Він гранати всі повикидав. Олег. Глушника немає? Блін, я не подивився у нього. Є. О, є. Сюди. Блять, знову це дуло торчить. З глушником. Поняв. Не можу вибити. Ти дурак, блять. Ну і як ти тепер поїдеш? Що, замінив собі машину, а? А він його вбив, та?
Сандманюа каже, добре, що торчить, гірше якби висілок з.
Та. До речі, так. Так, а де він? Бачу. Ля, що відбувається?
Котиться, все котиться щось. Де цей? Кемпа, я не розумію. Він їх, типу, вбиває щось. О. Ля! Стрельнув, сховався. Актори. Та чо? Та не актори! А чо актори? Ну ти думаєш, що це. Блін. Я б хотів би вас запитати, що ви думаєте, я після стріма сижу і цей оце сценарій прописую для акторів кожен день. Хотів сказати, у мене для цього часу нема. Ви б мені сказали, блядь, ти всього, всього чотири години стрімиш і більше нічого не робиш. Звичайно, ми тобі не віримо. І то все актори, ясно.
Сандманюа каже, тобі чат прописує.
Чат джі пі ті. Ясно. Я про це навіть не побачив.
Богдас каже, тобі чат прописує.
Ясно. Ніхто мені не прописує. А ці донати на акторів, то все цей. Уява ваша. Та які актори? Чат джі пі ті.
Сандманюа каже, доєбись до Юлі, вона пропише каппа. Зюб три каже, як ніхто, тобі Юля прописує регулярно.
Вона може мені прописати тільки пательнею по голові, якщо я буду себе погано поводити. Каппа. Я цього не хочу. Вибачте. О, це агресивний якийсь хлопак. Тільки я надію, що у нього не есерка. Він спустився. Де він?
Сандманюа каже, або прописати любові і ласки.
Або любові і ласки так прописати. Бля, де він? Приїхав, сів, навіть будинок не заходив, до речі. Ля, чисто в цьому кемпі цей АФК gameplay у мене. Ти катаюся, я щось когось вбиваю.
Артемян чотири каже, увага, увага, Каріун дупа, дякую за увагу.
Hello, Артемянчик. Якого хуя ти сюди приїхав?
Вооті таке каже, сценарій читає.
Якого хуя він тікає від мене, блядь? Кажете, актор ще. Що він від мене тікає? Та залізь ти ж на цей, на цю текстуру. Дякую. Hello, Артем'янчик. Чи я вітався, блін, забув. Пам'ять як у рибки, чисто на три секунди. Так, отут в кімпі. Ой, в будинку він був. А, він досі там. Ой, сюка. Він попадає, я не попадаю. Та за що? Блядь, їдь звідси, будь ласка, бо у мене тут хлопак позаду, він мені заважає трохи. Ти хоч не заважай мені, дякую. Це він? По ідеї він. Така ж, такі шмотки були. По і- У цей хлопак, я так розумію, скіпнув, напевно. Я надіюсь, він мене не вб'є. Типу так. Спину. Куди ти пішов плакати? Що, ненормальний чи що? Блять, він ще першим в голову мені попав. Сиди, не плакай, Каріон. Ти що, плакса чи що? Весь утіл просрав. Там у мене одна хає була. Ну ладно, там три флешки витратив, це да. Блять, ліг. Блять, а можна я його вб'ю, а?
Дякую, блядь, ёб твою мать. Ну алло, де труп? Ні, ну це нормально взагалі? Де труп? Я його отут вбив. Що за крінги? Ага. Та ти нахуй. Я набої не взяв, ти нахуй.
Зюк три каже шолом.
Та я знаю, що шолом. Дякую, чат, знаю, знаю. Е, набої. Шолом. Набою мало. Нормально.
Артемян чотири каже набоїв.
Так, бачу, бачу. Отемянчик. Про набої. Ой, блядь, оце я зупинився, як довбойоб. Я забув, що тут вікно. Висунь своє їбальце. Не хоче. Вбийте його, він там в опені біжить просто.
Йому бігти треба, я можу просто далі проїхати. Один, два, три. Раз, два, три. Я чотири. Ще двоє. Там, я, здається, ще чув постріл, це п'ять. Ще один десь повинен бути.
Артемян чотири каже, один за зоною.
Ні, це не з...
Воті таке каже, дав актору команду, а каже не актори.
Яку команду? Яку не давав. Та його. Я не зрозумів, хто помер від зони. Це, напевно, останній помер від зони.
Hello, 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 hello.
Получається, там, напевно, двоє. Тут один і тут один. Це чотири. І я п'ятий. Hello, Керрі. Ти вбив Драгунова, я так поняв. Окей. Не дуже зручно. Не дуже зручно. Дуже незручно пікати. Піти в будку вбити, чи що тоді? Ні, будку вбили. Я дурак. І будку вбили. І тут хлопак десь. Бачили, як він просто поповз не з головою, що? <laughs> Залишився в ангарчику хлопак і за кемпом хлопак. Ну, в будинку. Тут в будинку був один, і був тут в ангарчику. Получається. Гей, baby, гей, baby, гей. Блядь, ну йому дроп падає. Йому падає дроп, і він за дропом, він буде за дропом грати. Він по трупу стріляє, так у нього ж в спині повинен бути. Блядь, що?
Артемян чотири каже, так він за зоною все одно.
У нього ж, по ідеї, хлопак так в спині повинен бути.
Ні? Він його вбивав? Типу, чи що? Він його, напевно, вбивав. Ну, давайте розміняйте вже. То я поняв. А в цього селфік. А де він? Боже мій.
Артемія.